Доброго ранку, діти! Відгадайте мою загадку. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це? Так, це зима. Тож сьогодні ми з вами вивчимо вірш Романа Заводовича, який називається "Зима-зима".
Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки, а здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки. А тепер давайте будемо повторювати цей вірш разом. Зима, зима, летять сніжинки. О, як багато їх! Довкола нашої хатинки лежить глибокий сніг. Зима, зима, цвітуть на вікнах морозяні квітки. А здалека крізь шибку видно сріблястий лід ріки.
Запам'ятали? Чекаємо ваших відео. До побачення, до зустрічі!